Ну що, доброго ранку, вечора вам, дня з Канади, з міста Стеллартон. Вчора я не зняла продовження відео з приводу рожевих окулярів, тому що я тільки вийшла з банку, отримала кошти, зняла для оренди житла, для оплати оренди житла. І під'їхала дівчинка моя з роботи, знайома, і вона мене підвезла до роботи. Ну, зрозуміло, я вже не знімала відео, тому що поїхала на роботу. Ну, ось так. Так що продовжуємо. Продовжуємо з приводу того, що рожеві окуляри. Дуже багато з приводу того, що багато людей виїхали. Гляньте, будівництво. Ми хто бачив, той бачив його на початку. І вже буде завершення скоро. Вон олені ходять, якщо вам видно через дорогу. У нас тут їх дуже багато, вони величезні. Є маленькі, вам видно по доріжці. Вон гуляють вони там. От. З приводу рожевих окулярів. Коли хтось мені там телефонує чи пише і каже: ви знаєте, я менеджер, ось я там отримала освіту менеджера, я все знаю, я ж не буду ж працювати, як ви оце на фабриці. Ну, зрозуміло, я ж <laughs> супергерой, я ж все знаю. Я хочу працювати тільки десь в офісі. Що у вас, я би приїхала до вас, але мені треба зрозуміти, де у вас там офіси, де я можу працювати. Перше питання, яке будуть вам задавати всі, і це не тільки я буду задавати, який рівень мови? Тому що, щоб працювати десь в офісі, треба мати високий рівень мови. Я знаю, щоб мені працювати психологом, мені дуже високий рівень мови треба мати. Я для себе поставила таку вилку, мабуть, що це буде десь 10 років, поки я досягну цього рівня. А можливо, не досягну. Можливо, я ліцензію отримаю і буду працювати тільки з українцями, або з російськомовними, або З людьми, яких я розумію мову досконало. Ну, якось так. Це все такі мої плани про те, що в майбутньому. Це якщо про майбутнє. Але я вже казала, що я не дуже зараз з великим таким ентузіазмом будую плани. Найближчий мій план — це отримати піар, отримати постійного резидента, а потім буду вже будувати плани. Ну, то так. Із самих смішних коментарів те, що мене розвеселило з того, що я сміялась. Ну, мабуть, сміх мій це був такий, ну, не дуже веселий, знаєте. Ну, у мене таке емоційний фонд високий, тому що я відтінки емоцій розумію і розумію, що зі мною відбувається. Ну, якось так. Ось. Це коли пишуть, я би хотіла к вам приїхати і у вас пожити. Мені завжди виникає питання, де в мене? В орендованій квартирі моїй? Ну, таке. Я завжди пишу одне і те ж. А що ви будете робити? Ну, ви приїдете. Окей, якось ми знайдемо когось, хто вас довезе з Галіфакса сюди, ви приїдете, що ви будете робити? Ну, то часто мені кажуть, я буду за вами ухажувати. О, Господи. Це ж як? Квіти, шампанське. Я не знаю, ще там щось. Ні, я буду. Вон котик, бачите? Коти тут ходять. Коти ходять вільно. Я диких котів не бачила, ну, таких безхозних, так? Вони всі чиїсь, але ходять. Коти, вони завжди вільні в будь-якій країні. <clears throat> Так ось, я приїду до вас і буду вам допомагати. Чим? Ну, я буду готувати вам їсти, прибирати, можливо, ще чимось допомагати. Тут мої мізки роблять бам. Ну, на що мені допомагати? Я що, не маю Можливості за собою прибирати, або в мене <clears throat> 50 дітей, або 50 родичів, які живуть, і потрібно мити з утра, зранку до вечора в тій будівлі, де я живу. Але ні, відповідь така: ні, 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 ні. А я кажу: а, ну добре, ви будете за мною прибирати, там їсти мені варити, там допомагати, я не знаю, що, ходити, допомагати. А я що буду робити? І тут відповідь, <laughs> яка може вбити. По-хорошому, по-хорошому. Так, щоб посміятися. Сьогодні відео про посміятися. А ви будете ходити на роботу. Я на роботу? Ну так, хтось же должен заробляти кошти. І тут я розумію, що заробляти мені кошти, як завжди, прийдеться. І тут я розумію, якщо це пише жіночка, що вона хоче за мене заміж. А якщо це жіночка ще й з дитиною, вона мені пише: ну я же не могу, у меня же ребенок. І тут я згадую, яке відношення я маю до її дитини. Чому ж я <laughs> повинна працювати? Ось таке, це просто посміятись. Тому що з таких коментарів дійсно можна просто посміятися. Що хочу сказати, якщо серйозно. Якщо серйозно, то потрібно все ж таки, якщо ви хочете в когось пожити якийсь час безкоштовно, то це можуть надати вам тільки канадці. Ну, <clears throat> або той, у кого свій будинок. Він має кошти для того, щоб вас та ваших дітей або вашу родину забезпечувати якийсь час. Тому що потрібно не просто сидіти в будинку, та й сидіти в будинку ви не зможете, тому що особисто в мене, якщо про мене, то в мене орендоване житло. Мій лендлорд буде проти, якщо до мене хтось приїде і буде просто сидіти. Ні, якщо я буду за все платити, комунальні виростуть, все я буду платити, можливо, він якийсь час би ще потерпів. Але у мене в договорі прописано дві людини, тому, ну, якщо приїде ще одна людина, то так. Але я, вибачте, нікого спонсорувати не можу. Ну, тому що я сама.
Живу на дуже невеличкі кошти. Ну, якось так. Тому Канада — це про те, що коли ви їдете, рожеві окуляри ви знімаєте. І, можливо, так. Бо мені одна казала жіночка: "Ви що, психолог? Такий ви психолог. Психолог би зовсім ніколи не пішов би працювати на швейну фабрику". Вона померла, але не пішла. Ну, дивіться на мене, я жива. Я не померла, я пішла. Мабуть, я <clears throat> нетипічний психолог. Можливо. Тому це про пластичність, про вміння адаптуватись, вміння в ситуації знайти ті моменти, які вас забезпечать. Ну, якось так. Ну, а в кінці відео я хотіла б, звісно, сказати такий. Вон, гляньте, я хотіла вам показати яблуню. Гляньте, яка яблуня величезна. Яблуки тут шикарні. Хто казав, що немає біля будинку. Гляньте, які яблуки шикарні. Це вони ще маленькі. Вон, гляньте, скільки тих яблук. Хто казав, що в Канаді там яблук немає. Та яблуня. Яблуня дуже стара, її не зрізають. Раніше тут садили плодові дерева біля будинків, зараз цього не роблять. От. Тому яблуня ще росте, поки вона буде рости. Ну, а вишенька на торті. Я сьогодні зранку подивилася те, що відбулося в Дніпрі, коли поліціянт застрелив водія. Ну, я там почитала, наш люд пише, що поліціянти не праві, то да сьо. Ось там треба було стріляти по ногам, треба було ще щось там робити. Цей п'яний був неозброєний. То хочу вам відкрити величезну таємницю, якщо вона досі у вас таємниця. Що коли ви приїдете в Канаду або в Сполучені Штати, не знаю про Європу, не скажу, то якщо ви так будете себе вести, то вас застрелять. І ніхто з вами цих переговорів сюсі-мусі вести не буде. Оце п'яне Створіння, яке сіло за руль разом зі своїми дітьми і зі своєю жінкою, щоб я не казала щось погане. І відчувало себе властителем Всесвіту, бо в нього є кошти, бо він багатий. Так ні, тут в Канаді так не працює це все. Тут би цього не було. Тому іноді канадці в шоці від нас. О, від тих дітей, яких ми сюди веземо, як вони іноді поводять. А діти це, хочу сказати, такий прошарок суспільства, який що в них вклали, те вони демонструють. Іноді дорослі, приїхавши в іншу країну, можуть якось трохи поужатися. Оце російське. Угу. А діти ні, вони будуть якийсь час трошки помовчать, потім будуть вести себе так, як вели себе в Україні. Так як я працювала в школі, хочу сказати, що це я працювала в звичайній школі, це було в центрі міста школа, але це звичайна школа, не елітна школа, не якась там супер-супер школа. Це звичайна школа, там вчили звичайні діти. І хочу сказати, що вели вони себе, ну, не дуже гарно. Іноді. Вони всі дуже гарні люди. Але їх не навчили, як себе вести, як себе поводити з дорослими. <clears throat> Як поводити себе в колі своїх однокласників. Тому профілактика булінгу була для нас, ну, просто. Зранку до вечора ми з соціальним педагогом бігали по тих класах, там побились, там подрались, там казали погані слова, там ще щось. І це було зранку до самого вечора. Такий треш. А коли я викликала батьків, то треш був ще більший. Бо батьки звинувачили один одного, звинувачували вчителів, які не навчили дітей поводити гарно. І коли я дивилась на батьків, різні були батьки, були дуже хороші батьки.
Коли я дивилась на батьків і думала, ну як же ж можливо навчити чомусь доброму, гарному, вічному в школі, якщо він послухав тут в школі, а коли він прийшов додому, йому кажуть, та не слухай ту дурну вчительку, не слухай ту вчительку, яка заробляє 3 копійки, що вона тобі може розповісти? Оце мені казали про вчителів, приходили батьки, кажуть, ну що вона навчає мого сина, ви подивіться, вона нищебродка. Вона більш нічого не досягла, тому й приперлась сюди в школу. Це така тема, яку я зараз не буду обговорювати. Це моє особисте висловлювання. Тому воно комусь сподобається, комусь ні. Ну, якось так. Це таке, знаєте, спіч із прошлого життя. <laughs> А зараз в мене все добре. Я обожнюю, мені дуже подобається Канада. Подобається, я скажу чим. Мені особисто подобається тим, що тут безпечно, доволі безпечно. Не падають бомби на голову, як зараз в моєму рідному Запоріжжі, та й по всій Україні. Люди чемні, виконуються закони. За 9 місяців на роботі, почти 9 місяців на роботі, я ні разу не чула, <clears throat> щоб на мене підвищували голос. Ні разу. А хочу сказати, в школі ти зі шкури вилізеш, будеш старатись виконувати свої обов'язки, бо хочеться зробити це найкраще. І щоб тобі було комфортно, щоб тобі... І є такий маленький такий нюансик, щоб на тебе не кричали. Але кожного разу це крики. Наш директор горлала постійно. Вчителі деякі, не кажу, що всі, деякі кричать на дітей. Ну, це теж не гарно. Але їх теж можна зрозуміти. Тут можна кожного зрозуміти, але якщо ми так кожного будемо розуміти, <clears throat> то Ну, воно не вийде так. Це я до чого? До того, що ось в Дніпрі сталася така трагедія. Поліціянт застрелив цього чоловіка, якщо це можна назвати чоловіком, людину, яка людину, да? Людину, яка своїх дітей, свою жінку посадила в машину п'яним і поїхала. Добре, що він нікого не вбив, але давайте згадаємо, скільки тих, що повбивали людей, наїхавши на них, на жінок з візочками, яка йшла просто додому з дітками. А воно хотіло випити і потім посадити свою улюблену дружину, своїх діточок <clears throat> і поїхати. Ну, якось так. Ось це про це. Тому, кому сподобалось моє відео, ставте лайки, вподобайки. Кому не сподобалось, ставте не сподобалось. І пишіть коментарі, я всі коментарі читаю. З вас підписка, з мене відео. Можливо, цікаве, можливо, незрозуміло. Можливо, відео не про що, але кожне відео про щось. Подумайте. До побачення.